А інші статуси, наприклад, дані неповні. А у інших осіб можуть бути дані неповні. Це означає, що або даних в реєстрі немає взагалі. Або їх немає в Google в реєстру. Або дані є некоректні і з помилками. Або блендне e, і e, неповні, так? Так. E, інший статус e, називається порушення військового обліку.

Навіть в тому випадку, якщо він проживав за кордоном навіть до війни. Навіть якщо до е, початку війни чоловік перебував за границею. Е, причини можуть бути різні. Так. І е, чили, ну, причини можуть бути різні. Е, наприклад, е, воно, людина не повідомила е, територіальний центр рекрутації про те, що вона змінила місце проживання на закордонні. Też może być, że człowiek na przykład nie poprzedził o tym, że e, przebywa e, za, za granicą, tak, i to on już też e, e, przy, po, przekroczył jakieś swoje o. prawa i ich prawa. Tak, albo Ludwina e, nie przeszła wojskową komisję Albo, e, że jak człowiek nie przeszedł e, e, medycznego e, tego... O, nie że sprawdzenie, że wszystkich tych lekarzy, tak? tak. I to przestępstwo uważa się. uważacie? Weryfikacji. W czasie wojny tak. e, za wewnętrznym z Ukrainy, e, Ukrainy, to ma prochodzić się raz na rok. Za przepisami Ukrainy, to musi być raz na rok. Czyli raz w roku ten człowiek musi przejść te wszystkie weryfikacje medyczne. Tak. Очевидно, що якщо він знаходиться за кордоном, він цього не зробить. Так, і очевидно, що як чоловік є за границю, цього не зробить, бо навіть сам того може не вірити. Окрім того, територіальний центр рекрутації може відправити повістку на українську адресу людини. Uh -huh. Територіальний центр рекрутації може вислати e, завідомлення e, о ставіництві, так? Mm, о запрошення відвідати їх фізично. Ну, no, ну, no, no, так, коста війністві, щоб їх відвідати. Навіть якщо вони знають, що насправді людина перебуває за кордоном. Так, і якщо навіть вони знають, що чоловіка цього тут фізично немає, і ще час. І на, на підставі цього вони е, e, вписують порушення військового обліку. Mm -hmm. І на підставі цього вони е, e, вписують, що чоловік e, теж перекрочив якісь там права, засади, так? І вже є хіба як пеланд. Так, а, ці статуси, які були показані в застосунку Резерв Плюс, перешкоджали як оформленню, так і видачі вже готових паспортів. І саме. Te co, było, e, te, co było wpisywane, że człowiek poruszył te prawa, e, te zasady, tak, przez to e, z wyjściem tego, e, tej ustawy od 18 maja w rezerwie plus widniało się, e, że nie może dostać tego paszportu i to było przeszkodą. Hmm. Там відображалися статуси, на підставі цих статусів, ДП документ відмовляв. Так, ну на підставі цього статусу апарат, так я так і повідав, вже не видавав. це. Так e, і це відбувалося насправді з порушенням українського законодавства. І то було порні e, згодні з правом українським. Тому що з e, відповідно до законодавства, якщо QR-код існує, бо якщо e, згодні з, уста, з уставом України, якщо сам e, qr код існує, і дані в ньому ідентичні даним в реєстрі оберіг, і дані особове самозбіжнює, е, то паспорт має бути виданий. То паспорт мав би бути виданий. Е, така ситуація впродовж цілого минулого року суттєво порушувала права людей. Ну і така ситуація, на поставі цієї ситуації були порушені права чоловіка. W kwietniu tego roku wniósł zmiany zmieni wszystkie systemy. W kwietniu tego roku urat urząd. No tak, urząd wnios zmiany do ustawy, do ustawy, tak? Więc odpowiednio, teraz Ministratyna służba. Отримала право е, самостійно брати даних в реєстрі оберіг. Це показано ціною цілетовими стрілками. Ага, і як віжімо тут що міністерство справ вебнержних і служба міграційна можуть зараз без територіального центру рекрутації вещь до реєстру оберіг і побрати всі дані. Але тільки на читання. Тільки прочитати дані, не записувати. Ага, і тільки до не записувати, e, тому тепер людина може звертатись до дп документ без застосунку резерв плюс. і для того зараз обиватель України може без аплікації Резерв Плюс входить, зложити внісик до ДП документу. Так, e, але але e, все одно ДП документ імміграційна служба. Перевіряють військово-обліковий документ самостійно із резерва оберіг. Mm -hmm. І зараз ДП документ і Міністерство Міністерства Служби Міграційно самоді справляємо цей реєстр. І статус, і статус документу і статус військового обліку. Так, і статус документу і статус того. Військової. Так, та еденції. Також міграційна служба отримала право подавати заявку до Міністерства оборони на постановку на облік. І Міністерство справ заграничних, вернешник, служба міграційна отримали право подавати так, заявку. Мають маємо право до складання вніску до Міністерства оборони України. Що, щоб поставити на облік людину, щоб зареєструвати чоловіка. Щодо якої даних у реєстрі немає взагалі. А, якщо чоловіка в Угву немає в реєстрі оберіг. Так. Тому люди із тимчасово окупованих територій тепер е, мають менше проблем. А і для того е, люди з окупованих територій мають менше проблем? Але якщо статус е, дані не був через існуючі, але не коректні дані. Якщо дані в реєстрі були некомплектні, Некоректно. Некоректно. Не некоректно, не комплектно, так. так. Все одно буде проблема. То е, буде проблема. Е, окрім того, е, згідно комунікації міграційної служби. І е, згодно з комунікацією з тієї служби міграційної. Вони можуть прийняти документи на оформлення паспорта, якщо в статус є порушення військового обліку. А вони це хто? Документ? Міграційна служба. Ага, чи міграційна служба може прийняти самодільні заяву докум... на те вноски на паспорт, якщо не було нарушення засідання? Якщо воно є, окей, вони можуть прийняти з порушенням. Ага, навіть є, але могу прийняти з порушенням. Але вони не гарантують, що паспорт буде виданий. Але немає гарантії, що видадуть паспорт. Тому що на етапі перевірки Ponieważ на етапі е, їхня система може надати відмову Система може відмовити на підставі цього порушення. А на підставі цього нарушення засоби. Тому це є своєрідною державною лотереєю. Ага, і то є такою панством e, лотереєю, щоб отримати паспорт. А так, тому що навіть якщо документи були прийняті, невідомо. Навіть якщо ти заплатив за них, чи ти отримаєш паспорт. І навіть, так. І, і навіть якщо було ті пеньошки, то e, нема гарантії, що отримаєш цей паспорт. Отже, пеньошки споготимо додав, що. Ти? Вони обіцяють повертати гроші за півроку після відмови. Ага, чи обіцяємо звучити пеньошки за півроку? Так. <рес> а, з цього ми можемо зробити висновок, що уряд лише знизив масовість проблеми. Ага, на тій поставі можна е, зробити такий виник, що урон зробив змінюшив, е, масовість. Mm -hmm. Кількість людей, які мають проблему в цей час, змішує e, проблем масової e, люди. Так? Але, але, але структурна проблема залишається. Але ten, e, так, e, проблем структури e, є, є, існує. тому що кожна нова людина може отримати. Один із некоректних статусів як порушення військового обліку. Потім кожна особа може отримати ten, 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 статус е, е, нарушення засад. І отримати відмову в оформленні паспорту. <гум> так, і достать е, дос, отримати з відмову.